На звук летить авіація російської армії.
Це називається новий часик. Це вони в новому часику зробили новий руський мір.
Готові? Постріл!
На 7 їхніх снарядів був один наш. Зараз 1 до 3.
Більшість поранених до нас поступають у нічний час, коли наші парамедики мають можливість вивезти. Бо днем настільки активність дронів, що вивезти дуже проблематично.
Для людини, яка хоче ще жити, в якої є сім'я, в якої є діти, то я думаю, це ж все одно буде якийсь фактор втримувати на цій землі. А ті люди, які цього всього не хочуть, можливо, у них їх вже нічого не тримає, не знаю. Коротше, тут же майже живих хат не лишилося. Я ще було з цього району я теж вилітав. Знищене людське життя. Гроші, сім'ї. Якось отак от спасають від всього набутого за життя. В Часовому Яру в новій частині вже знаходяться повністю російські війська окупаційні. Вони зараз там почуваються добре, вони там зараз мародерять, лазять по хатах. Це дуже гарно видно, спостерігаю, як вони з мішками бігають. Правда, відбувається і ротація їхніх військ, з одної точки на іншу вони прибігають собі. Поранених одного часу вони там, ми також спостерігали, як вони поранених своїх виносили, там десь зносили в їхній якийсь там лікарський, фельдшерський, акушерський пункт. Що вони там з ними робили, не знаю. Виглядає як руський мір, я так думаю. Те, що вони нам несли, доносили до нас, що буде дуже добре. Це називається новий часик, це вони в новому часику зробили новий руський мір. Якось так от він виглядає. Не дуже, не по-європейському. Виглядає як російська глубінка.
А по чому відпрацювали?
По нас.
Летить.
На звук летить авіація російської армії. Щойно пускали некеровані ракети по Часовому Яру.
Перший, один снаряд, вогонь. Я Оскар прийняв.
Плюс.
31,5.
Ромко, допомагати не хочеш, да?
Був постріл? Плюс, плюс, був постріл.
Готові? Давай. Постріл!
Артилеристи 24-ї бригади зараз ведуть вогонь в бік Часового Яру із гармати САУ 2С1. Власне, помітили там скупчення російських військ. І під вечір ця активність збільшується. Тут насправді було вдень тихо, але зараз більш гаряче.
Поки не заряджаємо. Плюс. Судячи з того, що ми стріляли на фугасі, то, скоріше всього, або якийсь бліндаж, або якусь будівлю розбирали.
Наскільки інтенсивна тут робота взагалі? Цей напрямок наскільки гарячий?
Максимально. Кожну годину може бути робота. Можемо от сидіти з самого ранку і до вечора тут працювати, поки є снаряди. Тобто снаряди закінчуються, якщо є, підвезуть ще і будемо працювати далі. Часів Яр то дуже хороша висота, з якої проглядається у різні боки дуже все добре. Висоти вони люблять брати, ну і в принципі з точки зору військового це ну, висота є висота, її треба взяти.
Це основа.
Це, можна сказати, фундамент. Тому вони тут і кладуть багато цього фарша свого.
Багато в росіян снарядів зараз?
Ну, я читав статистику, що зараз у них менше. Раніше на 7 їхніх снарядів був один наш, зараз 1 до 3 вже. Тобто суттєво зменшилось. Все ж таки снарядів у них стало менше, але стало більше FPV-дронів. Тобто вони, якби, як і ми, в принципі, працюємо так само. У нас менше снарядів, але теж з'явилось більше дронів, і дрони виконують дуже важливу роль.
Самі бойові дії зупинилися. Тобто вони собі осідають, зализують рани, підкидують свої війська підкидують сюди, але обстріли наших позицій на цьому не завершились. Тобто і по переправі лупили, і по цивільних лупили, а цивільних тут ще достатньо, я так думаю. Це і арта працювала, це і працювали, і авіація працювала, от як от тільки що даже ми дивилися, спостерігали. І постійно були ті санцепьоки їхні, славнозвісні, і їхні гради були, і що тут тільки не прилітало. Постійно це все світилося, що вдень, що вночі. Тобто вони вибили наші захисні якісь там позиції, повибивали, щоб потім майже безболісно майже зайти. Але в них нічого не вийшло безболісно. Наші хлопці все одно гарно працювали. Я впевнений, що були втрати з обох сторін, тому що в нас хлопці хоч і залізні, але ж не настільки все одно, що вони. Але ці молодці, що хлопці тут були, вони всі герої, реально герої. Вони тримали як могли. При таких інтенсивності таких обстрілів вони що змогли, вони зробили, я думаю, на максимум. Хлопці підходять просто з тієї позиції, їм є наказ відступити. Нема резону тримати, тим більше, що нема за що закріпитися. Вони ж роблять на російській мові вижжену землю. І тоді заходять.
Наскільки тут зараз інтенсивна робота у лікарів? Це я про що запитую, наскільки інтенсивно зараз на Часовому Яру?
Ну, останній місяць інтенсивніше стало. І більшість поранених до нас поступають у нічний час, коли наші парамедики мають можливість вивезти. Бо днем настільки активність дронів, що вивезти дуже проблематично, навіть важких буває хворих. Тобто більше часу нічний час чи під утро. Поранений отримав мінно-вибухову травму. Основна вражаюча дія була на грудну клітину, було проникаюче поранення грудної клітини зліва з пошкодженням легені і наявністю вільного воздуха у плевральній порожнині.
Все. Пошло? Да. Обязательно кашель. Після дренування стан покращився, покращилась насиченість крові киснем, і реанімаційної бригади він доправляється до шпиталю на подальше лікування. Поранення можуть бути як від обстрілу систем ГРАД, це ми бачили ще з Бахмута, так можуть бути при, ну, не звичайних, а при те, що зараз має, мабуть, більше 70% скидів з дронів чи з FPV-дронів. А також при ближньому бою, тобто стрілкові поранення кулі.
Наскільки тут зараз інтенсивна робота у лікарів? Це я про що запитую, наскільки інтенсивно зараз на Часовому Яру?
Ну, останній місяць інтенсивніше стало. І більшість поранених до нас поступають у нічний час, коли наші парамедики мають можливість вивезти. Бо днем настільки активність дронів, що вивезти дуже проблематично, навіть важких буває хворих. Тобто більше часу нічний час чи під утро.
І цивільні від цього страждають, тому що вони думають, що декому каже, та я вже все, я своє віджив, ти ще молодий, ти ще собі живи, а мені вже тут же помирати хочеться. Їм пояснюю, що ви можете жити далі, але просто будете без руки, без ноги. Чи це воно вам потрібно? А вони мені все одно, я вже своє віджив. Тобто в них така якась незрозуміла така апатія, чи то життя, чи то вже до того, що вони бачать. Розумієте, коли ви ходили кожен день от біля цього будинку, наприклад, цього, того, по тротуару, по асфальту, дивились, якісь маршрутки їздили, якісь там діти бігали, велосипеди каталися, вон дрон висить.
І тут в один прекрасний момент приходить руський мір, і це все змінюється, робиться от така руїна, руйнація. О, дивись, яка машина наша стоїть. То, я думаю, цих людей просто вже відбувається там в голові трохи такий злам. Вони не можуть зрозуміти, як таке може відбуватися в цивілізованому світі. Люди хочуть в Європу, хочуть гроші заробляти, хочуть на морі відпочивати, а тут прийшли і тільки хочуть руйнувати, руйнувати, руйнувати. І люди, от коли живуть в цьому стресі тижнями, потім роками, я так розумію, тут з 14 року ж вони теж постійно під якимось були тиском своїм. Вони вже не хочуть жити, можливо, через це. Тим більше, якщо кажуть, що я вже трохи пожив своє. Ну, це не одна людина говорила, це багато так людей говорило. Що нам вже все одно, нам вже не хочеться. Ми тут своє все втратили. Ну так. Для людини, яка хоче ще жити, в якої є сім'я, в якої є діти, то, я думаю, це ще все одно буде якийсь фактор втримувати на цій землі. А ті люди, які цього всього не хочуть, можливо, у них їх вже нічого не тримає, не знаю.